Вислови, якими я поділюся, наповнені глибоким сенсом. Вони поведуть нас через лабіринт життя і, сподіваюсь, відкриють нові горизонти розуміння. Отже, розпочнемо. Рука, простягнута в скрутну хвилину, запам'ятовується на все життя. Сьогодні кілька вірусів методично і впевнено знищують людство. Це ненависть один до одного, заздрість, байдужість і брехня. У житті є дві незмінні речі. Все таємне рано чи пізно стане відкритим, і все повертається за принципом бумеранга. Життя подібне до монети. Ви можете витратити його як завгодно, але лише один раз. Люди дуже дивні. Вони riдають, коли втрачають гроші, і не звертають увагу на те, що день за днем втрачають життя. Спочатку людина жертвує своїм здоров'ям для того, щоб заробити гроші. Згодом вона витрачає гроші на відновлення здоров'я. При цьому настільки турбується про своє майбутнє, що ніколи не насолоджується сьогоденням. В результаті вона не живе ні сьогодні, ні в майбутньому. Людина живе так, ніби ніколи не помре, а вмираючи жалкує про те, що не жила. Є два найважливіших дні у житті. День, коли ми з'явилися на світ, і день, коли зрозуміли навіщо. Люди наповнили міста світлом, але загубили зірки. Простягнули кілометри дротів, але забули, як простягати руку. Навчили свій голос долати тисячі миль, але розучилися бачити очі своїх близьких. Мегаполіси віддають запахом підгниваючої свободи, розкладаючись морально на тисячі доріг у нікуди. Якщо людина не почне роботу над собою, то диявол знайде їй другу роботу – шукати недоліків інших.
Чотири речі неможливо повернути: камінь, якщо він кинутий, слово, якщо воно сказано, випадок, якщо він втрачений, час, який вийшов. Кожен собі і коваль, і суддя. І ми не можемо, як у зошиті, ні закреслити, ні виправити помилки. Ми інколи не можемо забути навіть ті упущення, які і пам'ятати зовсім не потрібно. Люди як олівці, кожен малює собі життя сам. Просто хтось ламається, хтось тупить, а хтось заточується і малює життя далі. Не так важливо, що відбувається довкола нас, важливо те, що відбувається всередині нас. Ненависть, помста і образа – це одні ті самі граблі, на які людина постійно наступає, йдучи шляхом саморуйнування. Коли ви досягнете кінця свого життя, єдине, що матиме значення, це та любов, яку ви віддавали іншим. Слабкі люди мстять, сильні люди пробачають, розумні люди ігнорують. Життя – це театр, де ніхто не знає сценарію, але всі лізуть у суфлери. Кожен день не може бути добрим, але щось хороше є в кожному дні. Якщо хтось поводиться з вами погано, то це швидше з ним щось не так, а не з вами. Нормальні люди не мають бажання руйнувати все довкола і не ображають інших людей. Найважча школа – це школа життя. Ніколи не знаєш, у якому ти класі та коли наступний іспит. Ти навіть попросити про допомогу не можеш, бо ні в кого немає твого варіанту, і відповідальність несеш ти сам. Не потрібно нічого доводити. Красу видно, розум чутно, а доброту відчуваєш. Дякую, що були зі мною. Діліться в коментарях, що припало вам більше до душі, або своїм висловом про життя. Буду вдячна за вподобайку і підписку. Якщо вам сподобалося відео, діліться ним в соціальних мережах. З вами був канал Палітра Життя.